Номер дев'яносто шість. Допишіть зліва до числа сто двадцять вісім таку цифру, щоб отримане число ділилося, перше завдання, на дев'ять. І так, у нас є число сто двадцять вісім. Зліва потрібно дописати таку цифру, щоб одержане число ділилось на дев'ять. За ознакою подільності на дев'ять ми знаємо, що якщо сума цифр числа ділиться на дев'ять, то й число ділиться на дев'ять. Сума цифр два та вісім, десять та один, одинадцять. Сума цих цифр не ділиться на дев'ять, одинадцять. А щоб число, яке треба було додати, щоб сума цифр поділилась, скільки треба додати до одинадцяти, щоб одержати число, яке ділиться на дев'ять? Зрозуміло, що треба одержати вісімнадцять. Оце найближче число до одинадцяти, яке ділиться на дев'ять. А щоб одержати вісімнадцять, треба додати сім. Тобто ми одержуємо сім тисяч сто двадцять вісім, сума цифр вісімнадцять, число ділиться на три. На дев'ять. <laughs> Число ділиться на дев'ять. Так, і друге завдання. Скільки треба поставити до цього числа, щоб число ділилося на три? Знову одинадцять сума цифр. За ознакою подільності на три, на три діляться такі числа, сума цифр, у яких ділиться на три. У нас сума цифр одинадцять. На три одинадцять не ділиться, але на три ділиться дванадцять. Тобто достатньо додати одиничку зліва, і ми одержуємо суму цифр дванадцять, і число ділиться на три. Можна замість одинички поставити чотири. І тоді замість одинадцяти ми одержимо п'ятнадцять, і число теж буде ділитися на три. Можна так само додати сім. Тоді в сумі одержимо вісімнадцять і число ділиться на три. Ось такі три варіанти є для другого завдання. І для другого завдання.